Оця півтори, вона була 2,5.
1500 і ота, що рядом, два розміри залишилось.
Да, 48 і 50, два розміри. Ця 1800.
Так, дівчатка, ми на Привозі. Валюш, приветики.
Привет.
А ну розказуйте, що там міряють, дивлюсь у вас. Стою, наблюдаю курточки.
Та все, що осталось по одному розміру, все вже, слава богу, розпродалось.
А можна вас попросити трошки так як так?
Вон стойка пуста.
Ага, зробити, як воно. Ну це великувато, да, на вас?
Це написано 52, ну реально 50 остався.
Це 50-й десь, да?
Да. Оця осталася 48 розмір, двохстороночка.
Угу. Не хочете таку поміряти? Двохстороночка. Яка ціна її?
Ой, тут уже 2000, це нижче закупочної ціни.
Та тут це на шару курточки.
Да. Ну правильно, ну весну ж треба вже наперед закупати.
Так, ребятки, дивіться, 118-й ролет, фруктовий пасаж. У Валі тут шалений розпродаж, да?
Да.
Скидки на все.
А вот это наша, типа парочки. Давайте за 2500. Остався 48 і 56 написано, ну, по розмірам вашим. Присилайте заміри.
Дівчатка, міряйте свої об'єми і пишіть Валі на Viber. Який номер телефону?
Вот давайте скажу 48-й. 114 бедра і 112 грудь.
Оце ця курточка, да?
Да, 48-му.
А, у вас уже все поміряно, да?
Ну да, давайте ще. Де той другий рядок? Чи я вже продала?
Давайте, девочки, хай міряє оцю шубку, чи курточку, чи шубку двохсторонню.
Да.
58-й. А є ще великі розміри, Валь, у вас? Чи вже порозбирали? Ота була велика, да, ось в уголку?
Вот это получила я одна в 58-му.
Оця була велика. А ось 70-й.
70-й є така 68. Є вот така 58 появилась. У мене не було вже давно, моя модель вся продана.
А, пальтішком, да?
Да.
Так, як можна замовити, Валь?
096 70 94 505.
Вайбер.
Вайбер.
Вайбер пишіть. Так, а ну що це двохсторонні, подивимося ще. Так, ось така моделька. А ну покрутіться, повертіться як. Зараз ми всі оцінимо, як вам.
Угу.
Ну, непогано, я думаю, да?
Дуже класно, да.
Да. Ще й двохстороння. Буде шубка, да, Валь?
Угу. І можна на другу сторону носити теж.
Так, дівчатки, хочу вам показати, які курточки, які тут знижки.
Це демісезонні куртки.
Дивіться, уже Валя віддає за 1500 оцю курточку. Ось тут грудь, бедра, довжина. А яка тут довжина? 111, да?
Там все написано, да.
Тут все написано, скидки вообще. Ця вже скільки, Валя?
Полтори. Яка там?
І ця півтори, і ця півтори, і ця півтори.
Чекай, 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 чекай. Ця дві, подожди, ця дві тисячі, 2000, а ця півтори.
Бо я зараз продам усі по півтори. Ця півтори, а ця? Ця 2500, оця 2000 зелена.
2500 хай буде. Угу.
Дівчатки, тут і
1800 вот это.
великий розмір, да?
Да.
1800. Отака, дивіться, шубка, уже скільки? 3000, Валь?
Да, це закупочні ціни. Остався 48.
Ви просто хочете зиму всю розпродати людям, зробити скидки.
Конечно, конечно, мне надо место освободить. На весну 48 и 44 остався.
Бо будуть у вас новиночки, да? 44, 48, 100.
Длина 100 сантиметров.
Так, а ця класна курточка, що вона є, да, дивлюся?
2700. Боже, вона класна.
44 і 48, два розміри. 2500. 2500.
2500 оця. Оця що це? 3000. Це міряла жінка цю, да?
Да. Да.
Угу. Ще одне пальто це, да, є кашемірове?
Да, є воно, ці всі розміри ми отримали.
Маленьке.
А з капюшоном остався 46-й. Де з капюшоном, вот вона.
А оце курточка як на вас, Валь, чи ні?
Це малесенький 42 і 44 остався полтори.
Така як на вас?
Ні, це маленькі розміри, не дівчаток.
Це друга моделька, да? 1500. Боже, тут скидки вообще.
Угу.
Все на халяву, на шару. Так, фруктовий пасаж, 118 ролет. Валюша кожного дня
Є обмін, є повернення, будь ласка, звертайтесь.
на Viber вам писати.
Да.
Дівчатка, пальто, оздоблення норочка, да? А де там норочка?
Да.
Ну покажіть.
А вот по контуру.
Воно по всій довжині, отак, да, йде, виходить?
Світ, да.
Угу. Валя, ціна яка?
3000. Остався 48 і 50.
3000. 48,50. Ну, жінка, мабуть, цю бере, бо вам дуже гарно в ній.
Угу.
Це зима, да? Чи як воно там?
Да, це зима.
А що всередині, Валюш?
Холофайбер. Да.
Так що так, хто бажає, приходьте. Або Валя даже останні розміри забирайте.
Забирайте останні розміри.
Так, ще, Валюш, номер телефону.
096 70 94 505.
Дівчатки, приходьте, дивіться, 118 ролет, Одеса, Привоз, фруктовий пасаж. Скидки просто тут даже мінус 500, мінус 1000 гривень. Вообще, можете собі взяти на 3000 дві курточки.
Оця півтори. От хай в кінці це. Вот.